Колеги, доброго ранку. Український кризовий медіа-центр розпочинає свою роботу, і тема першої прес-конференції – порядок про запровадження контролю за дотриманням законодавства щодо врегулювання конфлікту інтересів у діяльності суддів та інших представників судової системи. Нашими спікерами є Валентина Симоненко, голова Ради суддів України, суддя Верховного суду України, також Віргіліус Валанчюс, експерт проекту Європейського Союзу «Підтримка реформ у сфері юстиції в Україні», Тетяна Чумаченко, голова Комітету етики, врегулювання конфлікту інтересів та професійного розвитку суддів, а також Юлія Землицька, експерт проекту Європейського Союзу «Підтримка реформ у сфері юстиції України». А також присутній, трохи пізніше доєднається Петро Павличенко, так, це ви, експерт проекту Європейського Союзу «Підтримка реформ у сфері юстиції України». І першою до слова запрошується пані Валентина.
Доброго дня. Законом про судоустрій і статус суддів в редакції закону про забезпечення права на справедливий суд зазначено, що Рада суддів є органом, який контролює дотримання суддями вимог щодо конфлікту інтересів, а також врегульовує зазначений конфлікт інтересів. І на виконання зазначених положень цього закону Рада суддів 4 лютого 2016 року затвердила положення про врегулювання суддям щодо порядку врегулювання конфлікту інтересів. Зазначене положення містить норми щодо того, яким чином мають діяти судді, мають діяти органи суддівського самоврядування, врегульовуючи конфлікт інтересів і надаючи роз'яснення суддям, яким чином мають вони діяти при тому, якщо конфлікт інтересів виник, потенційний або реальний. Щодо цього більш детально, я сподіваюся, розповість голова комітету етики і врегулювання конфлікту інтересів, але я хочу зазначити щодо того, що це перше положення в нашій країні щодо врегулювання конфлікту інтересів в будь-якій державній установі. І Рада суддів в цьому виступає саме першопроходцем. Саме з цього виходячи, ми розуміємо, що будуть і доопрацювання цього положення, і будуть зауваження, і деякі проблеми будуть виходити на перший план, деякі проблеми, можливо, і конфлікти будуть йти з життя суддів. Але це, безумовно, позитивний шлях на шляху підвищення довіри до суддів і до судової системи. Я сподіваюся, що і судді, і суспільство будуть відноситись до цього з розумінням, і таким чином ми будемо намагатися все ж таки спільно діяти задля того, щоб довіра до судів була найвищою. Дякую.
Я можу. Доброго дня, шановні колеги. Як Валентина Ніколаївна вже казала, це перший шлях в Україні, коли судді показали гарний приклад, на нашу думку. І проект Європейського Союзу підтримка реформи сфери юстиції України, наші національні експерти совмісно з іноземними експертами підтримали, допомагали Раді суддів у опрацюванні цього положення. У нас є досвід Європейському Союзу, як це працює в інших країнах. І зараз ми вже обговорюємо з суддями в регіонах: Харків, Дніпропетровськ, Львів, наступному тижні Одеса. Ми будемо це обговорити, як це буде працювати у практиці. Це дуже важливо, на нашу думку. Чому? Оскільки у суспільства є дуже велика недовіра к органам влади і судової влади також. На нашу думку, це дуже гарний приклад з боку суддівського суспільства показати, що суди та судді, вони готові відкритися, оскільки декларація інтересів – це відкритість з боку суддів та судів. Спочатку все.
Дякую. Доброго дня, колеги. Для мене дуже приємно, відповідально і десь навіть, може, якось святково сьогодні презентувати вам ці наші документи, затверджені Радою, оскільки саме Комітет з етики і конфлікту інтересів мав від Ради доручення в співпраці з проектом, який очолює пан Вергіліус, і які люб'язно нам надали міжнародних експертів і наших українських експертів для розробки цих документів. Про що це йдеться? Що це за положення? Положення називається «Порядок здійснення контролю за дотриманням законодавства щодо конфлікту інтересів діяльності суддів». Це положення, цей порядок, він фактично регулює від того, які ж кроки має робити сам суддя для запобігання конфлікту інтересів, які кроки може робити суддя самостійно врегульовуючи конфлікт інтересів. Далі, які кроки може зробити, які рішення може приймати Рада в контексті вирішення питання про конфлікт інтересів, а також які кроки здійснює Рада в контексті контролю за дотриманням законодавства щодо конфлікту інтересів. Практично порядок складається з 4 розділів, і там це все врегульовано.
Порядок створений на виконання закону, не тільки про судоустрій і статус суддів, про який Валентина Миколаївна говорила, а також на виконання закону про запобігання корупції. Саме закон про запобігання корупції своєю нормою визначає особливості для деяких посадових осіб, особливості врегулювання конфлікту інтересів. І такими є якраз судді України. Крім того, ви знаєте, що такими є також і депутати Верховної Ради, і члени Кабінету міністрів. Але я хочу знову ж таки наголосити, що саме судді перші розробили всі необхідні документи, з якими ми можемо вже відкрито працювати. Ці документи абсолютно зрозумілі для всіх, і не тільки для суддів, а й для громадськості. Там видно, як крок покроково визначено, що робить суддя від моменту, коли в нього виникло навіть враження, що, можливо, десь є конфлікт інтересів, що може робити суддя, коли він попадає в ситуацію вже потенційного конфлікту інтересів, і що може робити суддя, якщо він з'ясував і Рада йому роз'яснила, що дійсно є конфлікт інтересів, що він має робити, щоб його врегулювати. От таким чином ми розробляли цей документ, і ми вважаємо, що він дуже потрібен, дуже корисний, а головне, що судді сприймають цей документ як дуже потрібний і корисний. І зараз у нас планується ціла низка зустрічей з суддями України по всій Україні. Будуть також проведені відеоконференції для роз'яснення цього положення, як їм керуватись. Я хочу ще звернути вашу увагу на те, що саме комітет з етики і конфлікту інтересів на сьогоднішній день має готувати всі необхідні проекти для Ради суддів для прийняття саме в царині конфлікту інтересів. І тому у нас також виникла потреба створити положення про цей комітет. Хоча в нас в Раді існує положення про комітети в цілому, які стосуються всіх комітетів, але саме те, що конфлікт інтересів має таке багатоскладове вирішення, також ця робоча група, про яку я говорила, створила і положення, яке на сьогоднішній день також затверджено Радою. В цьому положенні всі дії і рухи членів комітету, Ради, членів Ради для того, щоб максимально пришвидшити вже роботу над врегулюванням конфлікту інтересів, щоб це не було пустий звук, щоб ми могли спокійно показати результати своєї роботи і щоб це було корисно для суспільства і для суддів. Я хочу ще наголосити на одному моменті. До цього порядку є ціла низка додатків. Додатки ці стосуються різного роду реєстрів. Тобто, відповідно до закону про судоустрій і статус суддів, суддя зобов'язаний повідомляти про конфлікт інтересів, який в нього виник. І саме для цього ми створили реєстр, де будуть внесені всі повідомлення. Також ми вважали за потрібне Створити, це один із додатків. Наступний додаток стоїть створити реєстр звернень інших осіб щодо можливого конфлікту інтересів в діях, який існує у суді. Значить, про ці повідомлення також будуть вноситись в спеціальний список, в спеціальний реєстр і аналізуватися. Крім того, дуже важливий один момент, про який ми би хотіли наголосити, для того, щоб на сьогоднішній день було зручно суспільству побачити прозорість судової системи, тому що прозорість судової системи, вона існує. Єдине тільки чомусь суспільство його не бачить. Ми запропонували добровільну декларацію про приватні інтереси. На сьогоднішній день в Україні нема аналогу цього документу. Нам запропонували його як приклад міжнародні експерти литовські, в яких добровільна декларація про приватний інтерес існує вже давно, і вони заповнюють, судді заповнюють його спокійно, добровільно, з задоволенням. Для чого, яка мета цієї декларації? Це також один з додатків. Суддя має право добровільно, якщо в нього є бажання, повідомити про всі свої, ну, так би мовити, для громадськості, сказати, приватний інтерес. Що це? Це знайомства, зв'язки, да? Де, в якій царині в нього є такі зв'язки, які можуть якимось чином вплинути на його діяльність. Тобто, але я хочу звернути вашу увагу, литовські судді, вони цим захищені. Вони захищені, якщо він про це повідомив, то вже його притягнути до відповідальності за дії в стані конфлікту інтересів неможливо, тому що він добровільно про це повідомив. А якщо хтось десь не проконтролював, на якій стадії не зробили того, щоб запобігти конфлікту інтересів, то, в принципі, суддя литовський за це не відповідає. В нас такої нормативної бази на сьогодні немає. Але ми, зважаючи на це, робимо перший крок. Судді, які бажають це зробити, ми будемо заповнювати ці декларації, ми будемо повідомляти про свої приватні інтереси. Я думаю, зразу це лавина не буде, але потрошку з цим вже ми ознайомимося, зрозуміємо сутність цього документу. І все ж таки мені видається, що в найближчим часом, мабуть, що треба якісь ще пропозиції до законотворця, щоб ця декларація мала вже статус, так би мовити, закону. Також я хочу звернути вашу увагу для того, щоб було корисно.
Пані Тетяно, прохання говорити повільніше, тому що у нас синхрон. Я вибачаюсь.
Добре. Для того, щоб, дякую, для того, щоб було зручно звертатися, щоб не виникало питання, про що треба повідомляти, як це має виглядати. Незважаючи на те, що всі звернення мають бути в довільній формі, ми також запропонували декілька додатків, де даються, так би мовити, не шаблони, не бланки, не зразки, а Такі, як би сказати, не зразки, а просто перелік питань, про які треба зазначити, якщо ви хочете повідомити про чийсь конфлікт інтересів, про свій особистий конфлікт інтересів, або якщо суддя хоче звернутися за роз'ясненням, за рекомендацією до Ради суддів. Це також є в додатках. Тобто ви відчули, що в цьому документі на сьогоднішній день практично є все, що потрібно для того, щоб починати працювати. Рада суддів готова до роботи саме з конфліктом інтересів. Більше того, протягом 2015 року неодноразово на Раду суддів надходили звернення суддів, які просили роз'яснити наявність або відсутність конфлікту інтересів. Деякі судді зверталися з повідомленням про те, що в них існує конфлікт інтересів. Ми це все аналізували також. Ми також давали відповіді, рекомендації, не зважаючи на те, що не було цього положення. Ми прагнули, і на сьогоднішній день ми обробляємо цю документацію, перший вже, так би мовити, реєстр перший, я думаю, вже за 15 рік ми зможемо через деякий час продемонструвати, хто звертався, з яких питань, які ми давали роз'яснення. Це не дуже буде багато, не сподівайтесь, що це якісь великі списки, але вже ця робота ведеться. Судді в цілому, я хочу вам сказати от про що, судді в цілому готові до будь-яких видів публічності в контексті розв'язання або запобігання конфлікту інтересів. Треба розуміти, що судді, в принципі, дуже завантажені, в них не завжди є час зустрічатися з вами, не завжди є час якимось чином себе демонструвати. Але судді в цілому готові, і ми зараз, починаючи вже ці кроки по Україні, ми відчуваємо, наскільки судді зацікавлені і хочуть працювати над цими питаннями. Мабуть, що по ходу, якщо будуть виникати питання, то я готова відповісти далі. І прошу передати.
Можливо, Юлія та Петро добавить.
Дякую.
Юлія Землицька, експерт проекту ЄС «Підтримка реформ у сфері юстиції України».
Я би хотіла лише додати, що не дарма є такий вислів, що конфлікт інтересів – це двері до корупції. Дійсно, запобігання конфлікту інтересів – це дуже важливо, оскільки з таких невеличких ситуацій, коли приватний інтерес починає впливати на діяльність особи в публічній сфері, і він вже діє не в інтересах суспільства, а в своїх особистих, саме з таких ситуацій починається корупція. Саме тому у всіх країнах світу, як в приватних, так і в державних організаціях існують системи управління конфліктом інтересів. Такі системи, вони дозволяють, по-перше, визначити, де у особи може бути потенційний конфлікт, по-друге, запобігти конфлікту інтересів, по-третє, його врегулювати, якщо він вже виник, і, по-четверте, притягнути до відповідальності осіб, які порушили законодавство про конфлікт інтересів. Так ось, саме таку систему ми і намагалися створити разом з Радою суддів. Це перша така система в українській правовій площині. Дійсно, у нас є певні поняття, які закріплені в законодавстві, Але як врегульовувати це питання, ніде не визначено. Тому дійсно Рада суддів є піонером в цій сфері. І варто тільки зазначити, що повноваження Ради суддів згідно закону про судоустрій стосуються саме позапроцесуальної діяльності суддів. Ті питання, які стосуються процесу, врегульовуються згідно процесуального законодавства. Що ще варто додати? Добровільне декларування приватних інтересів, яке запроваджує і пропонує цей документ, це дійсно дуже прогресивний інструмент. Він використовується не тільки в Литві, але й в багатьох інших країнах Європейського Союзу. І ґрунтується він на тому, що першим і основним кроком до попередження конфлікту інтересів та його врегулювання є саме розкриття інформації про приватні інтереси, оскільки неможливо відреагувати на потенційний або реальний конфлікт, якщо про нього ніхто не знає. Саме тому існує така декларація. В Литві це закріплено на законодавчому рівні. Там є закон про врегулювання публічних та приватних інтересів службових осіб, і він стосується всіх державних службовців, абсолютно всіх, в тому числі і політичних діячів. Ми в цьому напрямку лише починаємо рухатися, і це поки що, оскільки немає законодавчої бази, то цей інструмент пропонується добровільно, але ми дуже сподіваємося, що нас почують і що ця практика буде поширена і серед інших державних службовців. Ми знаємо, що цим інструментом зацікавилися зараз в Генеральній прокуратурі. Отже, ми сподіваємося, що така прогресивна європейська практика стане українською реальністю.
Ну, практично все сказано, я лише зроблю наголос <clears throat> з приводу того, що до цього часу панував такий позитивістський підхід у питаннях запобігання корупції, коли представники наших державних органів виконували лише те, що вимагається за законом. В даному випадку вдалося нам побудувати такий діалог з суддівським корпусом, що ми, як європейський проект, практично впровадили європейські практики. І це надзвичайно важливий прецедент взагалі в українських реаліях, тому що йде добровільне декларування приватного інтересу і відкривається діалог, шлях до діалогу. Таким чином, я думаю, що ми поступово будемо відходити від того шляху, коли все залежить від законодавця, внесено це в закон чи ні, а буде врегульовуватися самим суддівським корпусом, прокурорським корпусом і таке інше. Власне, це.
Якщо дозволите, я дещо добавлю. Щодо врегулювання конфлікту інтересів в процесуальний спосіб. Це те, що не є В полі повноважень Ради суддів. Але я хочу звернути вашу увагу, що кожен процесуальний кодекс і не сьогодні, і не в зв'язку з запровадженням виконання закону про запобігання корупції, а завжди мав кожен процесуальний кодекс кожної юрисдикції має декілька статей, які регулюють відводи і самовідводи. І саме серед тих підстав, які є, які тягнуть за собою відвод, самовідвод, є і так званий конфлікт інтересів. Називається воно там інакше, там нема цих двох слів, але в принципі це те ж саме. Нічого нового немає. І я хочу вам ще наголосити на одному моменті. Суспільство має розуміти, що судді народилися в Україні, вчилися в українських школах, закінчили в українських вузах і треба, більше того, вони живуть в своїх будинках, да, мають сусідів, ходять в якісь магазини, заходять в якісь банки, мають спілкування. Тобто вони точно такі ж члени суспільства, як і всі громадяни. І нема нічого страшного, якщо вони знають в обличчя своїх вчителів, своїх однокурсників, однокласників. Треба розуміти, що серед юристів, людей, з якими на потоці, наприклад, на стаціонарі, це 12 потоків, може бути 10, це 1000 людей, можуть бути дуже багато тих, з ким разом навчався, з ким разом вчився в школі, з ким живеш по сусідству. Але не можна це розглядати в контексті конфлікту інтересів. Дуже часто я хочу звернути вашу увагу, до Ради суддів надходять звернення громадських організацій про те, що суддя розглянув справу, де він стороною в справі був його однокурсник. Шановні колеги, всі мають знати, і суспільство, що те, що само по собі людина з кимось разом навчалася або поряд живе, це абсолютно не свідчить про те, що в нього є такий приватний інтерес, який може зашкодити йому прийняти рішення. І, звичайно, що ми розуміємо, що тут ми не убезпечені від зловживань з боку сторін судового процесу, від того, щоб заявляти відводи, самовідводи. І відводи. А судді, в свою чергу, знову ж таки, я думаю, що якщо виходити тільки з того, хто з ким знайомий, і на цьому будувати питання конфлікту інтересів в маленьких містах, то практично ніхто не зможе розглядати справи в судовій системі, в цьому суді. Тому що якщо в селі знаходиться суд, то знають його всі односельчани. Тобто питання тільки в тому, всім це відомо, якщо обставини приватного інтересу відомі сторонам, і вони готові розглядати справу в ситуації, коли вони знають, хто кому, хто є, то тут, я думаю, що та громадськість, яка стоїть поряд і це все викриває, має розуміти, що тут може абсолютно і не бути конфлікту інтересів. Це треба розуміти. Звичайно, що перші кроки вже є, ми далі будемо працювати. І я думаю, що ми успішно справимося з цим питанням, тому що судова система, вона реформується практично з 92-го року.
Ми завжди виконували всі вимоги закону, які були. Ми розуміємо, що і в часі вони можуть не завжди встигають, але не тільки ми не встигаємо в часі виконати закон, в часі не виконує закон практично все наше суспільство. Дуже часто закони приймаються, а вони не встигають виконувати. Але ми готові, і суддівська спільнота, я думаю, зможе показати приклад, як ми маємо врегульовувати конфлікт інтересів серед суб'єктів владних повноважень, серед всіх гілок влади. Дякую за увагу. Якщо є питання, прошу.
Що стосується добровольного декларування конфлікту інтересів, є дуже важливий момент, що ні політики, ні законодавці у даному напрямку указали суддям, як це робити, а самі судді, найважливіший орган судового самоврядування, Рада суддів України, це пропонувала як з боку суддівського суспільства. На мою думку, як для судді з більш 25-річним досвідом, я бачу дуже важливий шлях зближенню між судовою владою та суспільством.
Дякую вам, пане Віргіліус. Дякую, колеги. Переходимо до запитань. Будь ласка, представляйтесь.
Доброго дня, Яна Собко, Право ТВ. У мене наступне питання. Тож саме як буде проходити процедура врегулювання конфлікту інтересів? І чи зможе Рада суддів ініціювати питання про звільнення судді, якщо процедура за їх рекомендацією саме суддею не врегульована? Тобто, і чи наступне питання, чи не виникне конфлікту між ВККС і Вищою радою юстиції в цьому питанні? І чи вже є відповідні заяви про конфлікт інтересів поступали, якщо є, то скільки?
Це, мабуть, до мене запитання, так?
Так, будь ласка, в межах 3 хвилин, тому що у нас час.
Я зрозуміла. В контексті того, чи можливо, так можливо. Про це записано в порядку. Ви можете його, він в вільному доступі, роздрукувати і ви побачите. Не ініціювати питання, а звернутися до Ради суддів, до ВККС або ВРЮ з цим питанням Рада суддів може звернутися для того, щоб саме цей, ми не можемо органу вказувати, що робити, але звернутися і звернути на це увагу ми можемо. Наступне питання. З приводу того, чи були такі, я вам говорила, що було протягом попереднього року, були такі звернення. Кількість, я не можу зараз сказати, щоб я не виглядала, ну десятки були.
Десятки були, і вони більше стосувалися, і повідомлення були про це, і стосувалися запитань, як розцінювати, тому що якщо думати про конфлікт інтересів позасудової, то виходить таким чином, що всі близькі особи в полі зору, да, де вони працюють, то фактично виходить, що є небезпека, що хтось, якась поміркована особа зацікавлена, може звинуватити в конфлікті інтересів. То мені би не хотілося, щоб ми дійшли до того, щоб для наших близьких виникла, там, де є суддя в родині або серед близьких, щоб виникла заборона на якусь професію юридичну. Тому що коли говорять про те, що діти не можуть вже працювати практично юристами суддів, то чому? Нема ж такої заборони на професію? Якщо б це було законом визначено, що якщо є в родині суддя, більш ніде не може, ніхто не може бути юристом, то ми б зрозуміли, але це порушення прав людини буде тоді. То на сьогоднішній день все ж таки і суспільство, і громадськість теж мають підходити помірковано, щоб не зруйнувати права людини, хоча б не порушувати в цьому контексті. Але ми будемо розбиратимось, ми будемо думати, ми наголошуємо суддям, Рада суддів наголошує на всі виклики, коли виникають, якщо діти юристи, рідні юристи, близькі юристи, як уважно до цього треба ставитись, де треба краще запобігти чомусь, навіть не обов'язково, що це потягне конфлікт інтересів, але треба розуміти, що це вразливе місце і кожен має для себе вирішити, як йому поступати. Я думаю, що це основне і в законі про запобігання корупції, саме запобігти. Врегулювання – це як остаточна кінцева міра, яку має робити і Рада, і інші суб'єкти владних повноважень, що ми маємо в кінці робити, а на початку ми маємо запобігти. От над цим ми і зосереджуємо основну увагу на це.
Тетяна Анатоліївна, я додам, що, в принципі, ми працювали доволі активно <clears throat> з суддівським корпусом, було багато обговорень з цих питань. І ви в даному випадку якби підвищуєте роль і зборів суддів на місцевому рівні. Тобто таким чином ми впроваджуємо діалог. Не закритість, коли людина боїться, ми стикаємося постійно в практиці, що людина, очікуючи, що вона може порушити якусь норму закону, боїться про це повідомити, боїться говорити про це. В той час, як європейська практика спонукає до відкритого діалогу. Чим більше обговорюються конкретні ситуації, конкретні випадки, тим потім стає неможливішим вчинити хибний крок. Таким чином, от і в порядкові ми передбачили, що в низці випадків звертається до зборів суддів. Це створює спочатку атмосферу відкритості всередині суду, а потім і залучення, можливо, як ви кажете, і громадськості, і ще когось. Таким чином конфлікт буде врегульований ще до того, як він потенційно виник.
Дякую. І там є в наших додатках ще один додаток – це опис типових ситуацій. Це є книжечка прикладів. Ми зараз сформулювали його тільки зміст в додатку, а потім ми вже потрошку наповнюємо. Десь 10 прикладів у нас вже в розробці є. Тобто, на що має звернути, яка може бути ситуація, де треба шукати оцю небезпеку, як має вирішувати, як розмірковувати має суддя, коли в нього є ця ситуація, що може бути конфліктом, що не може, як його можна запобігти. Тобто дуже цікаві документи ще в нас в розробці, так що я думаю, і вам буде цікаво, і нам також.
Дякую, пані Тетяно, дякую, колеги. На цьому будемо завершувати прес-конференцію. Також дякуємо пані Валентині, яка була змушена піти трохи раніше. Успіхів вам і до зустрічі.